Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог святу забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось же не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.